Розповім вам, як налагоджений дитячий стоматологічний прийом в різних клініках зсередини. Це допоможе вам розуміти процес глибше і вибрати клініку і лікаря, який підходить для вас найкраще. Варіант перший – це державні стоматологічні клініки або комунальні. Його я навіть не розглядаю, тому що, на жаль, в українських реаліях отримати там якісну стоматологічну допомогу з хорошим сервісом у більшості випадків, на жаль, неможливо. Варіант другий: ви звертаєтеся в звичайну стоматологічну клініку, де в тому числі є дитячий стоматолог, який працює там декілька змін на тиждень. Дитяча стоматологія в такій клініці, як правило, є дотаційною, неприбутковою. Ціни на дитячі стоматологічні послуги є невисокими, і головний лікар чи власник клініки не зацікавлений додатково інвестувати в цей напрямок ні в обладнання, ні в матеріали, ні в кваліфікацію лікаря. Якість послуг в такій клініці найімовірніше буде посередньою, підійде для вас, якщо проводиться нескладна процедура: гігієна, пломбочка, видалення молочного зуба. Третій варіант: ви звертаєтесь в клініку, де функціонує спеціально облаштований дитячий стоматологічний кабінет. Якщо там працює вузькопрофільний лікар, ви отримаєте якісну стоматологічну допомогу з гарним сервісом. Четвертий варіант – один із найкращих – вузькоспеціалізована дитяча стоматологічна клініка. Переваг багато. Це чіткі протоколи і стандарти роботи дитячих стоматологів, це гарний сервіс, все облаштовано для позитивних емоцій і відсутності страху у дітей. Проте є недоліки. Власники таких клінік дбають про бренд закладу в цілому, але про лікаря, на жаль, ви дізнаєтесь мало інформації. Тому, сліпо довіряючи бренду клініки, може виникнути ситуація, що ви потрапите в руки лікаря, який ще поки що не має достатньо досвіду саме в лікуванні дітей в умовах наркозу чи медикаментозного сну. І зверніть вашу увагу, що лікування дітей в наркозі чи в медикаментозному сні – це зовсім інша кваліфікація, ніж лікування діток на звичайному амбулаторному прийомі без медикаментозного сну. Тож рекомендую зібрати якомога більше інформації про дитячого стоматолога, який лікуватиме дитину в наркозі. Задайте прямі питання. Скільки лікувань діток уві сні чи в наркозі провів цей дитячий стоматолог? Де можна переглянути результати його роботи, портфоліо зубів до та після, а також де можна переглянути справжні живі відгуки про нього.